Ласкаво прошу у мій чарівний світ. І в цьому відео ми будемо в Randy's Rooms. А все чому? Обновлення. Добавили всяких прикольчиків. Поки що не буду вам розказувати. Ми от не зря йдемо в мультиплеєр. Так, там добавили різноманітних твістедів. Вот я взяв Джорджа. І дивіться, тут два твістед Джорджа. Ух ти. Так, тут тепер різноманітні монстри. І це дуже круто. Ой, а чого на цій карті не крутяться ці штуки? А просто отак от. Туди-сюди. Цікаво, ну я не знаю. Ви це теж бачите? От я от це от точно бачу. Твістед Разі! Що? Oh my God. Це Твістед Разі. Ой, там коробочка. Давайте. А що з коробкою? Мені показалось? Так, давайте підняти. А як підняти? О! Твістед Разі! Твістед Разі! Твістед Разі! Дивіться, вона така класна. Воу. Дивіться, яка вона <laughs> страшненька чуть-чуть за свого обличчя. Ну, така прикольненька, вона як Роджер в коробці ховається. Вау! Дивіться, знову сховалась. Опа! Опа! Ой, <laughs> я поверну. Дивіться, Твістед Разі. Вона така прикольненька, красива. Вау! Дуже красива Твістед Разі. І в мультиплеєрі різноманітних монстрів додали. Все це дуже-дуже і дуже круто. Відео вийшло сильно коротким, ну хоча б відео. Тому що це в оновленні все. А на цьому ми будемо завершувати. З вами був я, Ілюмен, і усім до зустрічі!